Всіх вітаю на каналі. В рамках сьогоднішнього проекту реалізуємо ремонт телефона One Plus вісім T. Прислав мені його замовник Костянтин з такою несправністю, виключився і сам по собі і перестав працювати. Отже, під час прогріву, коли знімав задню кришку, апарат почав вмикатися. Тобто діагностуємо попередньо відвал. Будемо використовувати такий от коврик міні від Мега Ідеї магнітний, для того, щоб гвинтики не перепутати. Послідовно будемо сюди переставляти і підготовлювати. Там треба буде екран випаяти. Взагалі зараз будемо це все діло робити і показувати вам. Отже, розпочнімо. Попередньо зняли екран над процесором. Чому рекомендую знімати саме екран, а не так, як роблять індуси, не знімаючи, піддівають процесор. Я гадаю, так робити не треба, тому що тут досить тонкий процесор, зверху оперативка, і просто-напросто ви зможете зробити його непрацюючим. Тому, так як показують індуси в своїх відосах, не рекомендую робити. Треба озадачитись, пройтись тут сплавом розе, або, як у мене було, між рамками дуже зазор маленький, прийшлось наносити пасту сто тридцять вісім градусів, такий собі легко сплав, і потім тонким жалом так каплю возити, крапельку возити, возити припою між цими стінками. Далі. Далі задача у нас ускладнюється, ускладнюється ще тим, що з однієї сторони стоїть контролер сімдесят один п'ятдесят, здається, в лівій частині процесора, от показую його, скляний, і він залитий компаундом. Тобто треба буде задачитися, щоб його не вгріти. Зліва ю еф ес пам'ять, це скоріше за все модем.
Відповідно, дуже щільна обв'язка. Підлізти так нема ніде особливо де можливості. Тому зараз прикинемо на товщину нашого зйому. Тобто приблизно отак. Буде заходити, розширятись. Відповідно, рішення таке: з цієї сторони зняти. Знімати прийдеться десь в районі десяти елементів ес ем де-шних. Тут є конденсатори, як конденсатори, так і резистори. Відповідно, треба зробити фото оцієї частини плати, з якої сторони будемо знімати. І потім беремо якусь, треба брати, можливо, навіть модульну таку платку і на неї розпаювати ці елементи, щоб потім не перепутати їх, коли будемо ставити назад весь монтаж. Тобто зараз займаюся цим. Отже, звільнили місце для того, щоб заходила лопатка сюди. І, відповідно, в якості макетки використав плату від якогось Xiaomi, де знята пам'ять B G A двісті оперативна. І насаджені елементи согласно тому, як тут стояли. В горизонтальній чи вертикальній орієнтації, щоб нічого не перепутати. Це можна в сторону вже відложити. Нам поки воно не потрібно. Відповідно, буду зараз знімати. Отже, чіпи накатані. За допомогою трафарета АМОЕ к'ю ю вісім, назва трафарету, ка пе у нуль дванадцять міліметрів, товщина трафарету. Стоїть процесор ес ем вісімдесят два п'ятдесят нуль нуль два. Бачите, є ще ревізія ес ем вісімдесят два п'ятдесят сто два. Вони досить суттєво відрізняються по малюнку. Також пам'ять оперативна вісімдесят два п'ятдесят нуль нуль два. Також підходить для пам'яті на вісімдесят три п'ятдесят процесорі. Тобто Snapdragon вісімсот вісімдесят вісім. Каталось за допомогою Отакого, отакої оснастки. Тут стоїть магніт. Тут такий коврик АМАО П Д С. І плюс отака платформочка. Дуже кльова річ. Завжди накатка виходить гарно. Катав чисто пастою. Що хочеться сказати, зверніть увагу, конденсатори оці всі на місці, тому що мене аж е- бісить, коли бачу, як оце все діло замальовують, не ставлять їх, а просто зносять, і баталії йдуть, вони треба чи не треба. Типу, та, на Qualcomm і так воно буде запускатись, а типу на Exynos можуть бути проблеми. Щоб не було проблем, треба ці конденсатори ставити, моя така думка. І це плюс вашої роботи. Що ще хочеться сказати з роботою з OnePlus. Прямо такі люто чорні п'ятаки, як на процесорі, так і на самій платі. Довго приходиться їх шкребти, прям наносу доволі таки рідку Б Г А-пасту, але досить-досить складно залуджується. Треба залуджувати, тому що якщо не залудите на мазерборді, на платі п'ятачки, процесор у вас може не стати нормально. Тому зараз там ще трохи роботи є по платі, по мазерборді. В одному куту трохи зачепив маску, її треба буде відновити, і, в принципі, можна буде вже накатувати, садити процесор. Отже, перший етап пройдено, посаджений процесор. Відповідно, зараз нічого перевіряти не будемо в обв'язці, чи нема десь короткого. Будемо зразу садити оперативку. Після того, як посадимо оперативку, перевіримо по обв'язці, пройдемося по самих таких масивних ес ем ді елементах, самих здорових, і подивимося, чи не буде там короткого. Чесно кажучи, кайфу від роботи з платою отримуєш мало, тому що дубуватий компаунд, звичайно, не такий, як на пікселях, на лінійці пікселів Google Pixel, але не дуже приємний компаунд. Тобто це тобі не Poco ікс три Pro катати і кайфувати. Життя Poco відходить поступово. Чекаємо. Будемо садити потім оперативку.
Все посаджено. Отже, зараз плата охолоне і будемо дивитися, що у нас по обв'язці вийшло. Отже, давайте попередньо спробуємо перевірити на габаритних конденсаторах падіння сімсот сорок мілівольт. І давайте оцей конденсатор між ю еф ес пам'яттю і нашим бутербродом стоїть триста шістдесят мілівольт. Скоріше за все, цей конденсатор стоїть по живленню оперативної пам'яті. Перевертаємо на другу сторону плату. Бачимо, все гарно. Ця частина не вгрілась у нас, тобто були правильні температурні режими. І відповідно тепер питання до конектора А К Б. Одна частина п'ятсот тридцять мілівольт, друга, відповідно, земля ground. Тут розташовані піни, я так розумію, тест-поінти, але за що який відповідає, незрозуміло. От конкретно оці два, скоріше за все, дата плюс, дата мінус. Бачимо сімсот тридцять п'ять мілівольт, сімсот сорок сім. Ну, практично одинакові падіння. Це ground тисяча чотириста дев'яносто шість. Скоріше за все, п'ятивольтова лінія. Йде знову ground. Тут ще два тест-поінта розведені. нуль триста дев'яносто сім, нуль триста дев'яносто шість. Взагалі тест-поінтів багато, аби була схема, то було б е, набагато простіше. Отже, давайте тепер спробуємо нашу плату поставити в раму. Відповідно, плата має такий хвіст. І цей хвіст треба спочатку вставити оцього хвостяку, а потім уже під'єднувати конектори. Так, зараз беремо пластиковий спуджер, шукаємо, де у нас він знаходиться. Так, спуджер, спуджер. Отже, беремо пластиковий спуджер. Отак шлейфа трошки піддіваємо.
Щоб плата впала в корито так зване. От так, щоб вона впала в нас. Все нормально. Тепер підключаємо коннектора. Один, другий, третій. І підключаємо А К Б нашу. Підключили. Підключаємо. Тепер кабель. І дивимося, що в нас. Появилась індикація заряду. В цілому апарат набирає. Отже, можна спробувати його запустити. Зараз від'єднаємо і спробуємо запуск. Є запуск. Довгенько, якось стремненько висить на заставці. Ух ти, є прогруз. Прогрузився апарат. Що буде запуск? Вертиться, вертиться. Стали горошини світліше. Ну давай, давай, давай. Давай запускайся. Так, є запуск. Тачскрін працює. Вже гарно. Угу. три відсотки по зарядку бере більше ампера. Тобто все в порядку, все нормально. Відповідно, зараз нам треба що зробити? Там зараз треба буде вимкнути апарат.
Вимикаємо телефон. І треба буде відновити повністю всі термоінтерфейси, поставити оці красні прокладочки тут в район коннекторів, де вони були, щоб все було красиво по заводу, типу. Ну і ще такий момент. Зараз. І ще такий момент. Е- треба буде, відповідно, сюди захисний екран повернемо назад. І оцей термоінтерфейс, я не знаю, його, певно, треба замінити, тому що я подивився по термопрокладці. Термопрокладка, яка в нас стоїть, бачимо, тут не рідка термопрокладка, а такого плану з товщиною термопрокладка нанесена, вона в гарному відмінному стані, тобто не пересохша, чудово себе почуває. Тому, тому оцей момент треба міняти. Що сюди ставити? Якщо ми поставимо лаїрт, в якого кінетична він по в'язкості нагадує кінетичний пісок. Тобто доволі погано піддається деформаціям, тому, напевно, сюди краще поставити щось більш текучіше. Замовив денку. Денка в цьому плані буде покраще. По теплопроводності вона трохи програє лаїрду, але не досить суттєво, не набагато. Отже, зараз робимо маніпуляції з платою, відновлюємо все. Плату підзбируємо, ставимо камери, ставимо всі охолодження і пробуємо ще раз вімкнути. Тому що на оцих етапах може щось також піти, піти не так. Тому що поки радіти рано, що апарат вімкнувся.
Отже, що хочеться сказати. Попередньо замінили термоінтерфейси, наліпили всі термопрокладки, прикрутили два гвинти. Бачимо, один тут потайний, за блоком камер його не видно, тому спочатку вкручуємо його, такого сріблястого кольору гвинт. І ставимо блоки камер, всі їх підключаємо, потім задня кришечка, акумулятор підключаємо і будемо пробувати апарат на включення знову. Що, давайте спробуємо, чи буде увімкнення апарату. Є вібро, є запуск. Підключимо до зарядного. Зарядка пішла. Очікуємо старта. Апарат прогружається. Вже, як можемо бачити, апарат запустився. Є зображення. Пішла зарядка. Відповідно, треба буде перевірити функціонал, як він буде працювати, чи буде все адекватно працювати.
Отже, друзі, мені здалося, що відео буде досить неповним і куцим, якщо я вам не покажу вже розпаролену трубку і з тим, що вона працює. Як бачимо, у нас дванадцять гігабайт оперативки і у нас One Plus вісім T на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Qualcomm Snapdragon вісімсот шістдесят п'ять. Така історія. І на диво, на радість, все працює класно, імеї є, камера є, все є, Wi-Fi є, звук є, все є. Складний ремонт, який ми завершили вдало. На цьому вже до побачення. Апарат зарядили на сто процентів і він веде себе стабільно. Дякую за перегляд і до нових відео, друзі.